Я звертаюсь до наших шановних ветеранів, яких, на жаль, не так багато сьогодні з нами, які проливали свою кров, захищаючи рідну батьківщину. Я зичу вам міцного здоров'я, зичу вам наснаги. Хочу, щоб ви довго бачили радість не тільки в ці святкові дні, а й щодня в очах своїх рідних, своїх близьких, своїх внуків, своїх правнуків, які радували вас, тому що саме заради них були прожиті ці тяжкі моменти, саме заради них ви йшли в атаку на ворога, саме заради них ви проливали свою кров, саме заради них пройшло все ваше життя.